Хотів би розказати вам про звук, як записати якісний звук і взагалі, які у нас є можливості, які є варіанти запису якісного звука. Дивіться, це дуже важливий момент, адже під час інтерв'ю звук дійсно має бути максимально якісним. Ми не можемо, ми не можемо видавати інтерв'ю, де глядач не може розчути, що говорить наш герой, щоб що глядач прислухається, не розуміє там шум вітра або шум, не знаю, там зовнішньої, там, не знаю, моря, завода, летовища, де завгодно можуть бути шумні якби, місця, де ми записуємо інтерв'ю, і глядач не зовсім чує, що говорить наш герой. Ну, тут так. Найгірший варіант – це коли у вас немає при собі нічого і ви просто пишете звук на зовнішній мікрофон. Чи то на камері, на кожній камері, фотоапараті є зовнішній мікрофон, який вбудований, і там, записуючи інтерв'ю, ви просто пишете на, він записується цей звук. Або ви на смартфон пишете інтерв'ю, і він просто записується на інтерв'ю, на, на смартфон ваш звук. Це найгірший варіант, але буває так, що у нас ну, немає просто можливості по-іншому записати. В такому випадку ну, дам вам наступні поради. Перше. Намагайтеся тоді знаходитися якомога ближче до вашого героя, щоб він був недалеко і звук якби доходив більш якісно до цієї камери, на яку ви знімаєте. По-друге, намагайтеся уникати шумних якби, просторів. Да? Якщо це, наприклад, в приміщенні, то бажано, щоб це були невеличкі там, кімнати, офіси, тобто невеликий простор. Не, не треба писати інтерв'ю там, в великому холі там, чи в спортзалі, коли ехо таке розносить, а тоді звук буде не дуже якісним. Краще знайти якесь більш затишне, більш маленьке приміщення. Якщо ви на вулиці пишете інтерв'ю, ну так само, по-перше, найближче підходите до героя, а по-друге, намагайтеся так, щоб зовнішньо було не дуже шумно, і якщо є можливість кудись десь відійти в бік, щоб не було так шумно, то тоді обов'язково це зробіть. Ну, а коли ми пишемо інтерв'ю на оцю зовнішню камеру, то у нас завжди є ризик записати не, не, не дуже якісно, бо можуть проходити там повз люди, говорити щось, і так само піде звук. Можуть там, не знаю, проїхати машина, там просигналити, чи просто е, шумом мотора, е, там собака залаяти, діти засміятися, що завгодно. Тобто навколо нас якби цілий світ, і цей світ видає різні звуки. Тому, е, якщо ви плануєте писати інтерв'ю, подумайте про те, що як би вам записати якісний звук. А які можуть бути варіанти? Ну, дивіться, ну, звісно, найкращий варіант, коли у вас є мікрофон. От, наприклад, зараз я пишу звук, зараз вам покажу, на ось такий петличний мікрофон. Це петличка дротова, ось. Вона приєднана зараз до мого фотоапарата. Тут довжина п'ять чи шість метрів, тобто абсолютно достатньо для того, щоб писати якісний звук. У нас тут є е, така прищепочка зубчаста, її чіпляєш. Ну, як правило, коли пишеш інтерв'ю на такий мікрофон петличний, його можна приховати, особливо якщо у нас там е, дріт дуже великий, е, от як тут п'ять метрів, не пам'ятаю, п'ять чи шість, ну достатньо далеко. Да? Е, має вихід, е, звичайний вихід, як для більшості е, цих, для більшості мікрофонів, навушників. Е, звичайний вихід, зараз вам покажу, у такого мікрофона, так само, як і у будь-якої гарнітури, тобто от, звичайний три і п'ять вхід. І цей петличний мікрофон, його можна вставити в камеру, фотокамеру, фотоапарат, смартфон, комп'ютер. І він всюди буде писати якісний звук. Тому це якби найкращий варіант. Плюс до нього ще йде, е, якщо, наприклад, ви пишете на вулиці, до такого мікрофону йде ще ось така поролонова, зараз покажу вам, поролоновий вітрозахисник. Така маленька шапочка поролонова, ось, якщо вам видно, да. І на цю поролонову шапочку можна записати, ну, якби ви її одягаєте на мікрофон, і вона захищає від вітру. І це варіант найкращий. Тоді у вас взагалі ніяких проблем зі звуком немає. Дехто мене, мене питають, що ну, шнуровий цей мікрофон, він якби не дуже, не дуже зручний, чи не, чи не краще використовувати бездротовий, бездротову радіо, радіопетличну систему. Ну, звісно, друзі, краще, коли у вас є тоді два блочка, один приймач, один е- записуючий, ну, то, е, на одному мікрофон, на другий, на другий приймається звук, один чіпляється на людину і потім ховається, і другий це варіант, коли Ну, і другий блок чіпляється на камеру. І тоді камера не прив'язана до нашого героя. Ну, тут єдиним недоліком, якщо можна це назвати недолік, є вартість цього пристрою. Адже, ну, ви можете зайти в інтернет, подивитись радіопетлички, і якщо це, ну, гарні, якби, якісні бренди, то вони коштують недешево. І якщо ви цим не постійно займаєтесь, то, ну, не знаю, чи варто, варто на це витрачатись. Ну, але тим не менш, якби такий варіант дійсно існує, бездротовий. І він більш зручний, ну і якби на телебаченні використовують переважно саме бездротові петличні такі мікрофонні системи. Які ще є варіанти запису якісного звуку? Дивіться, побутовий і простий варіант – це гарнітура. Да? Якщо у вас є навушники з мікрофоном, то оцей мікрофончик, він так само може записувати, в принципі, достатньо якісний звук. Тобто ви можете приєднати до вашого, наприклад, смартфона, якщо ви на смартфон пишете, або так само до камери, до фотоапарата, приєднуєте вашу гарнітуру. Да, вона трошки виглядатиме, ну, якби не так якісно в кадрі, але тим не менш, знаєте, хай краще цей шнурочок десь там висить. От я іноді, коли там писав інтерв'ю на, на такі гарнітури, ось так за комір закидаєш цей навушничок, ось висить цей, висить мікрофончик цей, і людина говорить, наприклад, сюди записується звук, і звук пишеться, ну, в принципі, теж достатньо якісно. І це може бути як вихід, щоб не витрачатися на мікрофон. А, ще варіант – це диктофони. Дивіться. Наприклад, ось такий диктофон Zoom. Це дуже якісний диктофон. Його, його теж можна використовувати як такий бездротовий е, мікрофон. Ось до нього теж є вітрозащита. Ви одягаєте, і ось у вас вже є ось такий е, мікрофончик, да, мікрофон, диктофон. Тобто ви абсолютно вільно, немає ніяких дротів, і ви записуєте інтерв'ю, на тримаючи цей диктофон. Можете його біля людини покласти, або можете там в руках тримати, або десь поставити і записати якісний звук. Єдине, що тут е, треба потім, після того, як ви записали звук, відео на камеру і окремо на диктофон записали звук, треба буде поєднати між собою, тобто зробити синхронізацію, синхронізувати звук з відео. Ну, якщо ви працюєте в монтажній програмі, в будь-якій, в принципі, ну, не знаю, як в більш простих програмах, але якщо говорити про програму Adobe Premiere, То там є така можливість синхронізувати звук з відео, яке у вас записано було на камеру. Якщо, наприклад, ви працюєте в інших програмах, де немає такої можливості синхронізації, то тоді вам треба використати так звану хлопушку, яку використовують в кіно. Можливо, ви бачили, да, фільм, в кіно використовують там дубль два, дубль три, там, да, і хлопушка, там спеціальна баришня робить хлопок, і там отакий от пристрій, який називається хлопушка, для того, щоб це якраз для синхронізації звука і відео. В побуті ви можете замість хлопушки використовувати просто свої долоньки. Тобто ви включаєте запис на камері, ви включаєте запис на диктофоні, а потім робите так, щоб ваш хлопок був, було видно в кадрі. Тобто ви вставляєте руки в кадр, може так перед там, в кадр вставили, щоб був саме цей хлопок видно в кадрі. Робите хлопок, і коли ви будете підставляти потім аудіо під ваше відео, то під час цього хлопку, по-перше, ви по картинці будете бачити хлопок, а по-друге, по аудіоряду ви будете бачити такий сплеск аудіохвилі, тому що хлопок – це, ну, сильний звук, і ви от ці долоньки по відео підставляєте туди аудіо по звуку. І тоді у вас звук, записаний з диктофона, буде співпадати з картинкою, записаною на камеру. Якщо немає такого диктофона, немає гарнітури, немає ніякого іншого мікрофона, але ви пишете, наприклад, звук відео на фотоапарат чи відеокамеру, то у вас є смартфон. І смартфон теж можна використовувати як диктофон. В кожному сучасному смартфоні є програма диктофон, там вбудована. Ви вибираєте її, включаєте і кладете десь біля людини, або навіть тримаєте в руках і якби підносите до людини і так записуєте звук. І це теж може бути варіант. Ну, от що стосується можливих варіантів запису якісного звука, я вам начебто все розказав. Сподобався урок? Підтримай проект лише одним доларом на Патреоні, і я зможу більше викладати корисного відео на своєму каналі. Посилання на Patreon шукай в описі. Також в описі є посилання на повний онлайн-курс «Відеозйомка».